Слава Богу, брати і сестри. Цей ранковий час Господь нам подарив. Я, знаєте, радий бути, бачити. Вас так цікаво, все якісь нові лиця трошки бачу. Мені так подобається, у вас такий рух якийсь. Слава Богу, так цікаво воно. Брати і сестри, я залишу зараз деякі думки з Божого Слова для кожного з нас. Недавно їхав в трамвай на роботу, і вони мені прийшли, такі роздуми, простенькі. І хочеться, щоб воно для нас всіх чимось послужило. Просто буду дещо нагадувати чисту думку. Спочатку прочитаю декілька місць Божого Слова. Це буде перше місце основне, з якого я буду говорити. Це буде із Євангелія Матфія. Євангелія Святого Матфія з 13 розділу, 44 віршик. 13:44. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости його йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Інше місця з Божого Слова зачитаю і потім переступлю, залишу декілька просто думок, роздумів. 72-й, 73-й псалом, відомий псалом. 72, 73 в дужках. Це псалом Асафа. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом із іншими людьми не знають вони вдарів. Да? Він почав завідувати. Тепер іншим людям. І з 11-го віршика, та й кажуть, хіба Бог те знає, чи має Всевишній відомість? І говорить 13-й, це внутрішні переживання, ви це знаєте, я зачитую. 13-й віршик. Направду, надармо я очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божою святиню, і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як в одній хвилі спустошені, загинули, пощезали від страхів. І читаю із дальше, як він уже йому пройшло все.
І 23-й віршик. «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого». І 28-й. «А я близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі чини, про всі твої чини». І останнє місце Ефесянам, якщо не забуду, вернуся. Це буде із першого розділу, із 17-го віршика. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна, і дуже-дуже багато чого. Щоб Бог вам дав духа премудрості. Брати і сестри, перше місце я зачитав. Я якось ніколи не роздумував, а то воно мене так, читаючи, запало. Дивіться, знов перше місце, 45-й віршик, 13 розділ Матфія. «Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. І як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її». Браття, сестри, основна думочка моя, думка, якою я хочу до нас всіх поділитися, отак воно мені запало. Шукачі добрих перлин. Шукачі. Ви знаєте, Бог уподобляє людство і внутрішній стан людини до того, як вона рухається, іде, і до того, як вона зустріне Христа, уподобив, що Царство Небесне подібно до того, що людина, вона шукач добрих перлин. І, браті, сестри, якщо так взяти, заглянути в себе, от згадайте себе, я знаю себе. Ми були шукачі добрих перлин чи ні? Добрих, я вам зараз буду об'ясняти, що я маю на увазі. Ми ж то шукали щастя, правда? Ну так. Я, наприклад, хотів бути там спортсменом, трошки ділився, да? Трошки давніше. Я шукав тому, щоб в Ужгороді бити всіх людей, бо то полюбив, став таким розбишакою. Хтось полюбив наркотики, бо що? Бо він шукає добру перлину у тому, знаєте. Хтось інший гріх, різні-різні речі, хтось у бізнес вдаряється, шукає, шукає, шукає. І ось, каже Господь, находить одну добру перлину, каже, ім'я якій є Ісус. І починає все щось далі відбуватися. Браття, сестри, як добре, що ми знайшли цю перлину. Слава нашому Богу! Ісус твоя перлина. Як у тебе сьогодні з цим? Біблія каже, що це насправді так, найдорогоцінніша перлина. І є такі, браття, речі і сестри, є такі речі, що написано так, от, воно якось так просто не все не буде. Каже, все, каже, продає, всі ті свої добрі перлиночки, все і раді одної все почитає, ні за що. І вибирає Ісуса, Ісус стає дорогоцінною перлиною. Ми подібно в свій час знайшли і почали співати, як є така пісня одна. «Ты моя жемчужина, Иисус, самая большая, все сейчас свое я продаю, тебя приобретая». І оце вже закони духовного життя. От як воно вже далі відбувається, ви себе знаєте, а я себе. Відкинули ми від ці свої добрі, в кавичках, перлини чи ні, питання за нами. І ось, браття, сестри, в мене чомусь отак часто в проповідях я не можу обійти Святого Духа. І брат Василь, так? Брат Василь. Щойно проповідав, я думаю, ну знов буду про Дух Святий говорити. І брат стає, я ободрився, думаю, точно буду говорити. А знаєте, що буду говорити? Бо написано, вкусіть, побачите, який добрий Господь. І знаєте, вже не можу не говорити про Духа Святого, бо переживав і переживаю. Браття, сестри, ось Асаф, знайшовши добру перлину, я про нього зачитав, ви це знаєте, у своєму псалмі описує своє духовне положення. Браття, сестри, це все не шуточки. Найти добру жемчужину одне, но дальше життя прожити то друге. І ось Асаф подивився, позавідував, почав роздвоюватися, і в серці почали відбуватися різні процеси. І чоловік чітко, ясно прописав, як відбулося його лікування. Він почав завідувати, брат Василь каже, що щось хтось йому чуть наговорив, і щось, каже, вже невір'я посіяло, став на коліна і помінялося в його серці дещо. Брати і сестри, життя така річ, що ми можемо втрачати цінність в Ісусі, якось воно відходить на другий, на третій і на якийсь інший план. Той, брате, сестро, я тобі хочу сказати, тобі і мені в помощ є одна особа, яка називається Святий Дух. Написано, щоби дав вам Духа, щоби просвітив ваші очі. І це неодноразово. Зато Христос сказав прямо, ви без мене нічого не можете робити. І якщо будеш много якати, я зможу, я оціню, я пронесу. То в нас в Закарпатті вчили пастор так, будеш много якати, Бог заставить плакати. Ще раз, будеш много якати, Бог заставить плакати. Брати і сестри, Ісус Христос прямим текстом оцінив тебе, мене так, я так виражу сьогодні, подивився на наші способності, і каже, ви без мене нічого не можете робити. Ну і в другому місці Він каже, я вас не залишу сиротами, пішлю вам Святого Духа, за що слава Богу. І Він помагає, браття, сестри, помагає, впливає на серця. Як я люблю, коли сходить благодать, як я люблю, коли сила Божа є. Недавно був на одному з'їзному молитовному, якраз там перший раз ото поділився прошлого тижня в іншій області, поїхав. Як я люблю тих служителів, які люблять молитися. Як я люблю тих пасторів, служителів, які заохочують людей до молитви, молитовні зібрання, браття, сестри, тому що Святий Дух буде впливати, і ти будеш все відкидати зайве, а Господа заціняти. І так, брати і сестри, і залишаю ще таку думку, ото я такі роздуми прийшли мені. Я так хотів би, щоб ми на протязі свого життя пронесли ім'я Ісуса Христа. Щоб ми не розмінялися, як написано, каже, вони, каже, поступають як вороги Христа Христового. Вони колись були одні, а стали інакші, апостол Павло пише. Їхній Бог – чрево. Я це не можу поняти, але, напевно, колбасу поїсти, ще щось поїсти, гарненько, ну прямим текстом написано, не чесничок, як брат сказав, а файненько поїсти. Ото для того вони живуть тільки, ото для того так мислять і живуть. От так сталося. Були одні, а стали їхній Бог чрево. Брати і сестри, я хочу таку думку залишати. Дивіться. Я так хотів би, щоб ми розуміли. От мені прийшли такі ілюстративні приклади, коли я роздумовував у трамваї, коли їхав над цією думкою. Ви знаєте, шукачі добрих перлин. Де ти сьогодні шукаєш ці перлини? Ви знаєте, Бог показав тобі таке слово локація, доступне чи ні, це таке от місце, де треба занурятися. Де треба от занурятися? Ти вже маєш знати, де тобі шукати добрі перлини. Браття, сестри, ти вже маєш знати. Одна справа, коли ми невіруючі і шукаємо в різних от місцях. От занирнули кудись і думали, от таку перлиночку витягнув, а оказалося не то. Брати і сестри, Біблія каже, пильнуй не за своїм життям, це життя. У вас і в мене є боротьба. Написано, на скользких путях ти їх поставив. От тут Асаф описує. На скользких. А що скользких? А вже в новому заповіті написано, що апостол Яків чи хто описує, що як чи Петро, як пес, який вертається на, аж неприємно говорити, на блювотину, блювота. Це скользке чи не скользке? Скользке.
Як вимітена свиня, яка вертається в грязь знову. Це скользко чи ні? Скользко. Брати і сестри, я хочу такі сказати моменти, пильнуй за своїм серцем, де ти занурюєшся. Тому що життя в гріху – це скользка дорога. І коли ти занурюєшся в гріхи або даш місце гріху, а це описує Біблія, ми знаємо, в гріх можна знову вдаритися, то це подібно тому, ви знаєте, людина, я так скажу, за віруючих, за невіруючих не хочу так виражатись. Ну дивись, як ти будеш виглядати після того, як ти просвітив очі, Бог твого очі, твого серця. Це уявіть собі, отака картина мені тоді в трамваї прийшла. Що дивишся, йде білий день, чоловік взяв, відкрив каналізаційний люк і давай туди ниряти. Ниряє туди. І ти йому підходиш і запитуєш, що ти там хочеш знайти? А він тобі буде казати, я перлину хочу знайти. То як ви думаєте, він там перлину знайде чи не знайде? Ніколи в житті. Перлина, я спеціально в інтернет заводив дивитися, як перлина добувається, це ціла наука. Є штучні, є природні, ну потім все і подивитись. Но я не знайшов, щоб в каналізаційному люкі їх могли знайти. Тому заповни. Бог уже дивиться, каже, як та собака, як той пес, який вертається. Не вертайся в старе життя, пильнуй, брате, сестро, пильнуй, не вертайся, нема там добрих перлин. Ти потім будеш так, от щось знайдеш, таке, дивіться, я знайшов, і що ти витягнеш? Що ти звідти витягнеш? Написано, апостол Павло казав, такі речі витягнеш, що, каже, стидно даже і згадувати, даже стидно говорити про них, так говорив апостол Павло. А ти можеш там знов вертатися до чогось. Храни тебе, Господь, і мене, і ми себе бережімо. Отак подобно. Невіруючий – це одне діло. Христос сказав, шукає добрих пер. Він не відносив аж так до них жорстко, але коли ти вже знов ж таки вертаєшся, то прямо каже, ти знов в грязь вертаєшся. І я в тому числі. Бережімо себе. І останній такий ілюстративний приклад. От пусте життя. От я розумію, що такий приклад мені прийшов. Уявіть собі, чоловік теж взяв акваланг, знову пішов шукати добрі перла. Пустиня, пустиня. Нічого, пісок, жара, сонце. І чоловік щось там, чи сонце його пригріло, чи що з ним робиться. І він починає шукати там добрі перлини. Брати і сестри, як ви думаєте, він знайде там добрі перлини? Ніколи. Отак життя просто пусте без Бога, знову вдаритися, тільки в гроші заробляти, пусте таке, от земне. Апостол Павло, він сказав так, я все почитаю за сміття, каже, отак зміг чоловік Божий оцінити. І коли ми знову вертаємося просто до плотської житті, я вже не говорю про гріхи, отак, от тільки заробляти, от бути хорошим там, я не знаю, но жити не так, як вчить Христос, не старатися. Та.
То отак ти будеш подібний на того, що на тебе зі сторони подивишся, що ти там хочеш в тій пустині знайти, чи сонце тебе ударило, що з тобою сталося. Ти вже не там повинен шукати, от де ти повинен шукати. В Слові Господньому, в молитві, в Дусі Святому твої перлиночки і зможеш ділитися. Тому да благословить нас Господь. Брати і сестри, ото бажання мого серця, хочеться ще помолитися. Ви знаєте, Святий Дух в поміч нам даний. Він знає нашу боротьбу, Він розуміє. Ви розумієте, написано в Біблії, мене удивляють люди, Божі люди, де написано, каже, за Мойсея Біблія описує, що він почав краще страдати з народом Божим, ніж дочасна гріховна насолода. Да? Він почув, він мав великі прелісті, но Святий Дух йому так повлияв, він відкрився так для Господа. І в кінці кінців зміг так оцінити Господа, браття, сестри, що сказати, це все таке для мене, а для мене Христові страждання, наруга Христова, таке дивне, но він бачив нагороду. Тому, брати і сестри, взирай на нагороду, пильнуй за тим, що ми живемо свято, буде нагорода, буде благословіння, ти будеш склоняти коліна свої, буде відкриватися небо. А хто живе так без Бога, вони отак живуть, щось трошечки долар упав, курс, ще щось сталося, і в ним уже не буде щасливо. А якщо твоя перлина Ісус, ти будеш преклоняти коліна, буде тривога бити, а ти будеш знати, коли як в нас зараз в країні тривога, от цієї ночі були тривоги, розбудила мене дружина, переживає, знаєте, запереживала, я кажу, та ти менше, кажу, дивись, то, кажу, все, де там прилітають, і ще щось, давай помолимося, знаєте, стали на коліна, віддався в руки Божі, і, знаєте, лягаю спати і далі з надією і упованням на Господа. Господь, ну ти ж знаєш. І собі згадує 90-й псалом, каже, що ті, хто, як же ж там починається? Во, під покровом, дякую дуже гарно, під покровом Всевишнього, хто живе, він спокоїться. Він каже, Господи, ти пристановище моє. Знаєте, і так думаю, Господи, ось ці моменти, коли буде щось дрожати в землі, щось буде дрожати основання в людей. А як добре, що знаю тебе і можу ховатися в імені Твоєму. Тому, брате, сестро, жив наш Господь, помолимося, щоб Бог повпливав на наші серця силою Святого Духа.